Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо приховані місця та повертаємо вкрадену у нас колись історію. А сьогодні у нас маленький екстрений випуск з приводу забрудненого повітря в місті Києві. Тому що, я думаю, багато хто прокинувся зранку з відчуттям якоїсь гіркоти в роті. От, і зараз в всіх новинах пишуть, що місто наше вийшло в рейтингу найзабрудненіших міст світу ледь не на перші номери. Звичайно, це пов'язано в першу чергу з лісовими пожежами, адже навколо міста Києва існує щільний пояс соснових лісів, ну і мішаних, листяних, які є нашими такими зеленими легенями і, в принципі, дозволяють нам нормально дихати за умови наявності в нас великої кількості автомобілів. От взяти, наприклад, сумнозвісну Чорнобильську зону відчуження, яка на десь відсотків 80 була покрита лісами. Ну, на жаль, ця цифра постійно скорочується, бо нелегальні вирубки, підпали і так далі. Бойові дії, війна, от. Тому там років 5-6 тому, приїжджаючи в Чорнобильську зону, де, здавалося б, місце забруднене, там люди мають падати від радіації, не просто горілись, так, а насправді там просто від якості повітря просто паморочилась голова, наскільки чисте було повітря. І от за рахунок оцих усіх лісів ми тут в столиці, в принципі, ще більш-менш нормально живемо. Да? Але є от зворотня сторона цієї історії, і коли ці ліси горять, підлісок, безпосередньо самі ліси, то, звичайно, утворюється в атмосфері велика кількість забруднених речовин, які потім осідають. Ось. Ну, звичайно, ця ситуація не по всьому місту. От найбільше за все скаржаться мешканці Подільського району, ну і Святошинського. Я нахожусь в Святошинському районі, я вам скажу, що, як правило, коли починають горіти ліси, нашому району достається більше за все. Я от, наприклад, згадую, я в 2020 році мешкав також тут, на Святошинському районі, правда, на іншій адресі. І ось в мене був 9-й поверх, тоді теж горіли ліси, якраз в Чорнобильському напрямку. І я пам'ятаю, як я зранку прокидаюся, і через смог не видно просто нічого взагалі, повністю. Тобто сьогоднішня ситуація, вона, звичайно, неприємна, але я б не панікував, думаю, що коли зміниться роза вітрів, то це стане на краще. Наразі зараз, звичайно, присутній смог невеликий в повітрі, але, в принципі, небо чисто. І, принаймні, ми можемо розгледіти один одного, да, і видно невеличкий смог, але на відстані великій ми бачимо, да, тому що тоді В березні. Просто нас люди якось так буває, що швидко все забувають. Тоді насправді була набагато гірша ситуація. Знову таки горіли ліси в Чорнобильській зоні, в районі села Корогод відселеного військового містечка Чорнобиль-2. Тоді згоріло дуже багато різних таких знакових для сталкерів об'єктів. Згоріло декілька баз відпочинку ще. Згорів військовий свинарник колишній, захований в лісі. Це теж був такий легендарний сталкерський спот, де просто сталкери ночували. Ну, тобто страшні були просто масштаби пожежі. Друзі, в такі важкі для нашої країни часи, як-ніяк, дуже важливо знати правду, пам'ятати нашу історію, яку в нас в свій час вкрали, розповідати про неї, адже саме це формує нашу індивідуальність та ідентифікує як народ. Отже, я вас закликаю вас підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, адже це допомагає українському історичному спротиву та надихає нас робити новий контент для вас. Ваша підписка – це фактично оперативний доступ до якісного україномовного контенту та дуже велика мотивація і підтримка для мене. Так що підписуйтесь, будь ласка, долучайтеся. Приємного перегляду. Інший момент, цікаво було б дізнатися, хто є відповідальним за це, чому нікого не саджають, не ловлять. Да, можна припустити, звичайно, що це роблять диверсанти російські для дестабілізації ситуації в місті. Можна припустити, що це роблять ті, хто заробляють на лісі, адже зараз, як ми знаємо, навіть всупереч тому, що нібито існує заборона на відвідання лісів через замінування, тим не менше можна постійно спостерігати на трасі, в тому числі в районі Чорнобильської зони відчуження, можна бачити цілі фури з сосновими вирубками навантажені, тобто куди вони їдуть, незрозуміло. Потім ми бачимо ешелони завантажені. Хотілося б, да, щоб їх там відправляли кудись на фронт для укріплення позицій для військових, але я думаю, що все може бути інакше, і просто їх кудись продають, а підпал – це найкращий спосіб потім уникнути відповідальності, коли вирубаються, да, значні лісові ділянки, потім підпалюється все і під виглядом пожежі списуються дерева. Мені от самосели Чорнобильської зони відчуження розповідали, що навіть в 90-ті роки настільки була ситуація дестабілізована, ну, така хаотична, що лісовики деякі заробляли навіть не на вирубки лісу, а на тому, що економили пальне. От як, наприклад, згоріло село Вільча, теж на півночі Київщини. Ну, це було навіть не село, а вже ПХТ, там декілька тисяч населення було. А його потім переселили в Харківську область в 90-ті. Спалили повністю село, і от місцеві розповідають, що просто там пожежники, лісовики тодішні просто стояли, дивилися, поки все горить, а потім там списувались там 100 літрів солярки, там чогось іще.
От. Ну, обов'язково напишіть, як у вас ситуація з повітрям в ваших районах безпосередньо. Скажу от за свій, за Святошинський, що да, відчувається гіркота в повітрі. Але зараз я, в принципі, сиджу, п'ю каву, і коли час від часу дмухає вітерець, то більш-менш все нормально. Будемо сподіватися, що це для нас не буде мати якихось критичних наслідків. Перш за все, ми таке вже переживали. От, я розумію, зараз люди дуже вразливі для новин, тому що постійно в нас новини йдуть негативні, пов'язані з війною, з руйнуваннями і так далі. Ось, а тут до них додається ще такий фактор. От ми буквально нещодавно виходили на зв'язок з приводу річки Десна, забруднення води. Тепер в нас іде забруднення повітря. Ну, у 2020 році, я пригадую, ще були піщані буревії, і теж мені здавалося на той момент, що ніби як на нас просто впало небо, і всі апокаліптичні передбачення біблійні, да, вони починаються з нами, на нашому поколінні, да, там мор, тьма єгипетська, буревій і так далі. Але пережили, переживемо і це. Так що обов'язково напишіть, будь ласка, що у вас відбувається з повітрям. Я дивлюсь, що людей так досить багато, в принципі, на вулицях Святошинського району. Тобто немає такої паніки особливої. От, хоча б в мережі панічні досить настрої, да, там пишуть, що ми там гірше за все у світі по якості повітря, але це тимчасове явище. Плюс дуже нас рятує, звичайно, річка Дніпро, яка є, звичайно, рушієм не тільки води, але й великих повітряних мас. І вона так частково розганяє той бруд, який до нас приходить з півночі. Плюс до того, що на лівому березі тамтешні ліси знаходяться в нормальному стані, і лівобережний пояс Дарниці рятує мешканців лівобережжя, а це велика частина міста Києва. Тому я би не був настільки категоричним. Так що тримаємося, друзі, все у нас буде добре, повітря очиститься. Слава Україні! І побачимось в наших наступних відео, буквально вже на наступний день. Сподіваюсь вийти до вас з стандартним нашим черговим відео повноцінним.